Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава 23. Луїза і барон. Луїза Бельгійська смакувала ранковий чай на терасі замку. Прямо перед нею простирався величезний парк з алеями, клумбами і піщаними доріжками. Луїза була вдягнута в старий баєвий халат з тих, що в стародавні часи видавали хворим у бюджетних лікарнях. Темношкіра служниця доливала молоко у вишукану порцелянову чашку. Луїза злегка вдарила служницю по зап'ястю і неголосно промовила до неї. «Люба, скільки разів тобі треба казати, що не молоко додають в чай, а чай додають в молоко». Напроти Луїзи мовчки сидів барон Константин. Його молода квітуча врода знаходилась у цілковитій дисгармонії із зовнішністю Луїзи. Луїза Бельгійська виглядала, наче бабуся барона Константина. Як добре, що рептилоїди заборонили чоловікам вступати в стосунки з жінками, молодшими за чоловіків, втішно подумала Луїза. Барон Константин не звертав на неї ніякої уваги. Він мовчки пив каву і читав газету. Газета мала назву «Камбоджійські хроніки». Любий, привертаючи до себе увагу, звернулась до барона Луїза. «Хіба ти не знаєш, що рептилоїди заборонили людям читати і писати? Людям можна тільки роздивлятись картинки і піктограми і пересилати голосові повідомлення. Читаючи газету або книжку, ти наражаєш себе на велику небезпеку. Навіть я не врятую тебе від в'язниці». «Мені глибоко наплювати», – сказав барон. «Все одно ці хроніки брешуть. Там написано, що треба дочекатися появи прикордонника. І що? Де той прикордонник? При чому тут прикордонник? І до того ж, прикордонник зник, його нема». «Ну, не треба так перебільшувати, любий», – заспокійливо відповіла Луїза. «Наша найкраща агентка Рейчел тільки-но повідомила, як цієї ночі прикордонника і його супутників врятувала принцеса». «Ніхто їх не врятує», – скипів барон. «Невже ти не розумієш? Вся ця аматорська банда не протримається на поверхні землі і 2 годин. Їх зловлять і показово покарають. Вони стануть овочами на овочевому ярмарку.
Що тут сказати, відповіла Луїза. Микита Карацупа вже йде по їхньому сліду. Ну от, аж скрикнув барон, цей Микита не дає промаху, ти ж знаєш. Звісно, так і є, підтвердила Луїза. Проте є одна людина, яка може прихистити втікачів. Та невже? Недовірливо спитав барон. І що це за один? Сивий капітан, звичайно, відповіла Луїза. Кінець глави 23. Наступною буде глава 24, яка має назву «Сивий капітан». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Бажаю удачі!